Швидкісні двигуни, які зазвичай встановлюються на легкові та легкі комерційні автомобілі, оснащені металевим привідним ланцюгом ГРМ, який знаходиться всередині двигуна і змащується моторною оливою. Він з'єднує колінчастий вал з розподільним валом, який в свою чергу контролює відкриття і закриття впускних і випускних клапанів. Протягом тривалих періодів експлуатації ланцюговий привід поступово зношується і, як результат, подовжується. В кінцевому випадку це може призвести до проблем із синхронізацією розподільного і колінчастого валів, порушить точність управління фазами газорозподілу впускних і випускних клапанів, призведе до зниження ефективності двигуна і збільшення рівня викидів та нарешті до можливого виходу з ладу в цілому. Початкові симптоми виходу з ладу ланцюгового приводу такі: шарудіння і торохтіння у двигуні під час холодного запуску, зниження потужності двигуна, вмикання лампи індикатора несправності двигуна. Під час заміни ланцюга ГРМ вкрай важливо чітко дотримуватись процедури ремонту, визначеної виробником транспортного засобу. Спочатку злийте моторну оливу і охолоджуючу рідину. Далі зніміть всі шланги системи охолодження, які обмежують доступ до кришки ланцюга ГРМ. Демонтуйте корпус повітряного фільтра, також від'єднайте всі шланги вентиляції двигуна і ремінь допоміжного приводу. Далі прокручуйте колінчастий вал двигуна до тих пір, поки інструменти для обслуговування та ремонту системи ГРМ не будуть вставлені у відповідні положення, адже це надважливо зберегти правильну синхронізацію двигуна перед тим, як зняти ланцюг ГРМ. Після цього зніміть шків колінчастого валу із застосуванням утримуючого інструменту, який блокує колінчастий вал від прокручування. Зніміть піддон картера двигуна і кришку ланцюга ГРМ для огляду системи приводу ланцюга ГРМ. Зірочку розподільного валу треба послабити і зняти натягувач ланцюга. Це дозволяє демонтаж та огляд ланцюга ГРМ, направляючих рейок і зірочок. Ланцюговий привід оливного насоса також треба зняти для перевірки. При постійних обертальних навантаженнях на ланцюг та зірочки та в поєднанні з динамічними силами всередині двигуна внутрішнього згорання вкрай важливо використовувати тільки якісні запасні частини. Комплект ланцюга ГРМ від SWAG відповідає останнім технічним розробкам.
До нього входять покращені компоненти, в тому числі посилені направляючі рейки ланцюга з оптимізованою структурою поверхні, ланцюги найвищої якості, зірочки і натягувачі з покращеними демпфувальними характеристиками. Спочатку встановіть новий оливний насос, після цього нові направляючі ланцюга. Встановивши ланцюговий привід на місце, перевірте всі поверхні на чистоту. Далі ланцюг Г Р М та зірочку. Натягніть ланцюговий привід гідравлічним натягувачем перед затягуванням зірочки розподільного валу. Перед встановленням на піддон двигуна і кришку ланцюга Г Р М нанесіть герметик прокладку. Далі рівномірно затягніть всі відповідні болти, щоб дозволити герметику рівномірно приклеїтися. Встановіть шків колінчастого валу і затягніть новим болтом. Зніміть інструменти для обслуговування системи Г Р М, а відповідні кришки встановіть назад. Прокручуйте привід Г Р М для перевірки вільного обертання і знову перевірте мітки синхронізації фаз газорозподілу. Встановіть ремінь допоміжного приводу, після цього корпус повітряного фільтра разом з усіма додатковими шлангами та фіксаторами. Замініть оливний фільтр і залийте нову оливу відповідного стандарту. Встановіть шланги системи охолодження, в охолоджувальну систему залийте нову охолоджуючу рідину, а саму систему охолодження прокачайте для видалення будь-якого залишкового повітря. Тіть двигун та перевірте його на предмет протікання оливи або охолоджуючої рідини перед виконанням тест-драйву автомобіля. Після встановлення повний комплект ланцюга Г Р М від SWAG забезпечує зменшення тертя, зниження рівня шуму та вібрацій, гарантує міцність та підвищує ефективність роботи для впевненого ремонту задля високого рівня задоволеності клієнтів.